Дітки, ви вже прикрасили свої ялинки, почепили на них гірлянди, кульки, сніжинки, зірочки, намистинки. Але я пропоную вам зробити ще одну прикрасу до вашої ялинки власними руками. Та спочатку приготуємось.
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки почепили, за роботу нас хвалили. Давайте ще раз спробуємо. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки почепили, за роботу нас хвалили. Молодці, малята!
Для роботи нам знадобиться основа ялинкової іграшки, а також три шматочки пластиліну іншого кольору, який вам подобається.
Беремо перший колір пластиліну і відщіпуємо три приблизно однакових шматочки пластиліну. І скочуємо з них такі коротенькі маленькі палички видовжені, ковбаски маленькі. Ще раз беремо той самий колір пластиліну і відщіпуємо ще один шматочок та скочуємо його вже в кульку, круговими обертами притискаючи долоньки одна до одної. Беремо наступний колір пластиліну і відщіпуємо від нього два приблизно однакових шматочки і з кожного з них скочуємо ковбаску між долоньками, або можна на дощечці, кому як зручніше. Беремо останній третій колір пластиліну і відщіпуємо від нього три приблизно однакові шматочки. І з кожного з них скочуємо кульку круговими обертами.
Тепер наші деталі готові, беремо основу і починаємо оздоблювати. Викладаємо перші деталі, які ми виготовили, коротенькі палички, такі ковбаски, зверху з'єднуючи їх вгорі. Потім викладаємо трохи нижче ковбаску, одну з двох довгих ковбасок. Під нею зліва направо викладаємо кульки одного кольору. Знизу знов викладаємо другу ковбаску таку. І останню нашу кульку викладаємо знизу, по центру, в самому низу. А тепер пальчиком треба притиснути всі ці деталі, щоб вони міцно закріпилися на, на нашому листочку основі. Гарненько-гарненько пальчиком притискаючи, притримуючи. Ось така прикраса в нас вийшла.